Всім привіт! Мене звати Оксана Токар і я випускниця курсу Наталі Парфеменко «Я плюс регресивний гіпноз та гіпнотерапія від А до Ю». Цей курс став надійним фундаментом для мого професійного розвитку. Я отримала всі необхідні інструменти і знання, щоб впоратися з будь-яким запитом клієнта. Вже після другого уроку я змогла проводити повноцінні професійні сеанси гіпнотерапії з повним вирішенням запиту. На курсі Наталі Парфеменко ви знайдете концентрат корисної і важливої інформації. Наталя дуже детально і терпляче пояснює всі нюанси, залишається на постійному зв'язку з учнями і відповідає на всі питання, що виникають в процесі. Однак вона дуже вимоглива до учнів, тож цей курс не підійде тим, хто не готовий практикувати. Великим плюсом курсу я вважаю вивчення усіх можливих сценаріїв розвитку сеансу, бо в дійсності ми ніколи не знаємо, куди нас поведе підсвідомість клієнта. Бо навіть якщо ви плануєте працювати тільки з теперішнім життям і психологічними травмами, ви неминуче зіткнетеся з духами, сутностями чи минулими втіленнями, і Наталя завчасно готує нас до цього. Я вдячна Наталі за її знання і досвід і рекомендую цей курс усім, хто прагне пробудити в собі гіпнотерапевта.